Вітаю, бешкетники! Оскільки сьогодні день здорового харчування, я приніс вам купу порад. Порада один. Різноманітний, збалансований раціон. Розробіть меню таким чином, щоб в ньому були страви з м'яса і риби, морепродуктів, круп, зелені, овочів і фруктів. Порада два. Відмова від фастфуду та рафінованих продуктів. Борошно, масло, цукор, кухонна сіль – все потрапляє під табу. Ні і, і, і тільки не Макдональдс, плак-плак. Продовжуємо. Порада три. шість приймань їжі, основні і перекуси. Довгі перерви між їжею можуть стати причиною стресу для організму. Капець, короче, треба їсти частіше. Порада чотири. Останнє приймання їжі не пізніше, ніж за дві години до сну. Вночі травна система не повинна бути завантаженою, їй потрібен відпочинок. Ось так от вам. Спадки негайно. Я не знаю, що ще додати, тому пропоную негайно випити чаю під музику. Слухайте, яка прикольна музика ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.